Добрий день! Мене звуть Oksana Germakovski, і я дуже люблю дізнаватися про все цікаве про різні країни світу, а також розказувати про це дітям. А вам цікаво взнавати про різні країни? Останні двадцять років, а то й більше, я живу у Сполучених Штатах Америки. Отож про цю країну я знаю досить багато і можу вам розповісти все найцікавіше про кожен штат. Отож, розпочнемо. Де знаходяться Сполучені Штати Америки? Україна у нас знаходиться ось дечки, а Америка ось де. Це, мабуть, ви самі вже знаєте. В Америці є п'ятдесят штатів, із них два відірвані від суходолу, тобто від основної частини Сполучених Штатів. Аляска не відірвана від суходолу як такого, але відірвана від основних штатів. А острови Гаваї, Гавайські острови, відірвані від усіх на світі і знаходяться посеред океану. Всього ми маємо, як я сказала, п'ятдесят штатів. І я вам розкажу сьогодні про перший із них – штат Мен. Але для початку порівняння, щоб ми мали собі уявлення, наскільки це велика країна. Україна – одна з найбільших країн у Європі, а Сполучені Штати – одна з найбільших країн у світі. Ось ви бачите порівняння Україну з Сполученими Штатами Америки. Так само, як Україна розподіляється на регіони – схід, захід, центр, південний регіон. Сполучені Штати також розподіляються на різні регіони, такі як Нова Англія, Середньоатлантичні Штати, Південь. Ви б думали, що південь – це все, що отут внизу, але ні, історично південь – це саме оцей куточок. Також Середній Захід, давайте я втечу звідси, щоб ви бачили, де Середній Захід. Скелясті гори, Південний Захід та Тихоокеанський регіон. Раз, оце червоним обведені, обведена та частина країни, яка заселялася першою. Коли я думала про Сполучені Штати, я думала про країну загалом. Але Америка розвивалась, розвивалася не так. Спочатку заселявся оцей бік, а потім люди вже просувалися далі і далі на захід. Тому ця частина країни дуже щільно заселена, дуже старовинна.
Ось ви можете побачити перші території, перші колонії, які, які згодом стали штатами. Їх на початку було всього тринадцять. Але люди все прибували, та й прибували, та й прибували з Європи, особливо з Англії, і заселяли нові й нові території. Отож, ця частина, оцей маленький кінчик червоним називається Нова Англія, через те, що більшість прибульців приїхали сюди з Англії. І для них це була ніби нова їх батьківщина, яку вони називали Новою Англією. Найбільший із штатів Нової Англії – це штат Мен. Англійською він звучить Maine, а українською Мен. Багато людей думає, що Америка – це суцільний Нью-Йорк або Лос-Анджелес, гамірливі, багатолюдні міста. Але це не так. Штат Мен – це безкрайні ліси й гори. Якщо можна було показати штат за допомогою одного малюнка, однієї фотографії, то це те, що ви бачите. Це чудове місце для шанувальників природи. Вам назустріч може вийти лось, а вздовж галявини розгойдуватися люпини. Майже весь штат вдягнений лісом. Племена Вабанакі колись будували з деревини житло та ось такі човни каное. Майстрували багато чого. А от європейці найперше оцінили стрункі сосни, з яких можна було робити високі, рівні щогли для кораблів. Британський флот скомандував поселенцям помічати сосни, які були дуже товсті, <laughs> завтовшки сімдесят сантиметрів для флоту, щоб, бува, не порубали на дрова такі цінні екземпляри. Найперший корабель в Україні, до речі, було побудовано саме тут, у штаті Мен. І суднобудування довгий час було головним в цьому штаті. Але з часом інші штати обігнали штат Мен. Але штат Мен таки отримав назву Соснового штату, саме через ті сосни. Якщо вас цікавлять кораблі і вся ця тема суднобудування, вам треба завітати до місцевого морського музею і все там гарно-гарно роздивитися. А якщо вас більше цікавлять потяги, і ви хочете потрапити у потяг минулих часів та ще й покататися на ньому, то вам треба до цього залізничного музею.
Де є деревина, там буде й папір. Перша паперова фабрика відкрилася тут на початку вісімнадцятого сторіччя. Спочатку використовували старі ганчірки для виробу паперу, а от у дев'ятнадцятому сторіччі навчилися робити папір з деревини. Деревину перемелюють, зволожують і виходить така собі ніби каша. Ту кашу тонесенько, ретельно розмазують на сітках і висушують, і ми отримуємо папір. Бачите, який товстелезний рулон паперу. Мен – це не тільки сосновий штат, це також картопляний штат. Дуже-дуже картопляний. До тисяча дев'ятсот сорокового року він був чемпіоном усій країні з виробництва картоплі. З часом його обігнали інші штати, але про них я розкажу вам згодом. І на що ви думаєте, думаєте, йде половина усієї цієї картоплі? На картопляники? Ні. На улюблені американські ласощі – картоплю фрі. А ви любите картоплю фрі? У містечку Форт Ферфілд кожного року святкують картопляне свято, яке тут називається Potato Blossom Festival. На цьому святі можна позмагатися, хто першим збере картоплю, або можна поборюкатися з друзями у картопляному пюре, хто кого переможе. Вам яке змагання сподобалося більше? Вам хотілося б отако акуратненько позбирати картоплю, або, може, замазюкатися по самі вуха. А чи любите ви чорницю? Я дуже люблю чорницю. Чорницю смачно їсти і просто так, і в варениках, і в смузі, як хочеш. Земля та клімат Мейну ідеально підходять для вирощування чорниці, та вона й росте тут дикою, і тому клопоту дуже мало фермерам з тією чорницею. Догляд за нею дуже невеликий, а люди дуже люблять її купувати. Більшість чорниці в Штатах добувається саме в цьому штаті Мен. Крім того, в штаті Мен виловлюють неймовірну кількість омарів, які тут називають лобстерами, більш ніж у будь-якому куточку світа. І кожного року тисячі туристів приїжджають у Рокленд на свято омарів поласувати цим делікатесом. Називається це свято Maine Lobster Festival. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли вперше святкували це свято, за один долар можна було набирати стільки м'яса омарів, скільки в тебе влізе, буквально наїдатися від пуза. А скільки це коштує зараз, я вам не можу сказати, бо ще не перевірила, але дуже хочу.
В США музеї взагалі дуже цікаві місця, не притрушені пилом, а яскраві, де багато чого можна взяти в руки, порозглядати. А ще популярні музеї дитячої гри, як, наприклад, ось цей дитячий музей метаморфоз. В цьому музеї є різні кімнати, де батьки з дітлахами приходять просто погратися. Наприклад, отака кімната з потягами дерев'яними або отака. А хто ж з вас любить пампушки? Робити їх з діркою всередині здогадалися саме в штаті Мен, щоб тісто всередині не залишалося сирим. Тепер їх продають всякими різними, отакими різнокольоровими, помазаними всілякою глазур'ю, а є також і з начинкою. Але коли з начинкою, тоді вже дірки всередині немає. Штат Мен має понад чотирьох з половиною тисяч островів. Є отакі невеличкі острови, і на них є чиїсь будівлі, а є отакі незаселені острови. Можна купити собі острів і побудувати на ньому хатку. Ви колись про таке мріяли? Власний острів з власною хаткою. Вам більше як подобається? Отакий малесенький острівець чи, може, отакий острів побільше? А на цьому голому, непоказному острові стоїть надзвичайно важлива споруда, яка називається маяк. За маяком є невеличкий такий будиночок, в якому проживає родина сторожа. За будь-якої погоди, хай навіть хуртовина, сторож має підтримувати світло у маяку, який спрямовує кораблі до берега. Завдяки цьому світлу багато кораблів не розбилися, а безпечно дійшли до своїх домівок. Ось це гарне, пригарне місце називається Національний парк Аркадія. Це є чи не найпопулярніший парк в Сполучених Штатах. Він посідає друге місце за популярністю. Тут можна зустріти, давайте я посунусь трошки, сапсанів, тюленів, а також лисиць, лосів і багато яких тварин. А на найбільшому з островів є гора за назвою Каділак. З цієї гори можна побачити перші промені сонця, яке піднімається над країною.
Виглядають національні парки і взагалі парки в Америці ось так. Багато зручних доріжок, де можна гуляти, а також знаки, які вказують, де можна вигулювати собаку, чи вона мусить бути на повідку, де можна проїхати велосипедом або якимось ще транспортом, а де можна ходити тільки пішки. Люди дотримуються цих правил, і я не бачила ще захаращених таких занедбаних парків. Дуже приємно в них гуляти на природі. Я вам сказала, що штат Мен – це штат лісів та гор. Але ми маємо у штаті Мен також пустелю. Уявляєте собі? Пустелі, звичайно, бувають десь у таких жарких місцях. А тут північний, холодний штат Мен, де дуже холодно зимою, та й літо не таке вже й жарке, ми а, можемо знайти пустелю. Звідки вона тут з'явилася? Справа в тому, що колись дуже давно, під час льодовикового періоду, льодом була вкрита, ну, може, половина Північної Америки. Ось все, що біле на карті, це був суцільний льод. Бачите, вся Канада вкрита ним і ще великий шмат а, Сполучених Штатів. З часом льодовики почали танути, і збігала вода річками, і ця вода виносила з собою багато піску. Потім все це розтануло і висохло, а там, де закінчувалася річка, залишилися ось такі місця накопичення піску. Такі місця у штаті Мен я не бачила, бо там була тільки один раз, але в моєму штаті, в штаті Нью-Йорк, я такі місця бачила. Вони згодом заростають травою, деревами, але через вируб дерев або перевипас худоби вони можуть знову оголюватися, і люди бачать той пісок, який був принесений старовинними льодовиками. Огаста – це столиця штату Мен. У кожному штаті є капітолій. Це адміністративна будівля для уряду штату. Капітолієм пишалися і намагалися створити його дуже гарним. Коли цей капітолій оновлювали, ось цей самий, понад сто років тому, виявилося, що грошей на гарну статую, що мусить стояти на вершечку, не вистачає. І тоді Уільям Нобел вирішив зробити свій внесок. Ще хлопчиною він любив гратися з глиною, щось з неї ліпити, а згодом став відомим скульптором. Тож він вирішив подарувати своєму штатові час і талант на те, щоб зробити цю статую. І за свою роботу не взяв ні копійки. Ця статуя називається «Пані Мудрість» – Lady Wisdom, бо без мудрості не можна керувати штатом або цілою країною.
На цьому я закінчую свою розповідь про штат Мен і чекаю вас наступного разу. Ми будемо продовжувати вивчати нову Англію. До побачення!